Вітаю, друзі! Переходимо на українську разом.
Почніть з найпростішого: вітаймося українською. Не забувайте вживати ці висловлювання на початку і в кінці розмови. Дякуйте і завжди усміхайтесь. Вживайте форми побажання під час привітання і прощання. Поділіться гарним настроєм зі співрозмовниками. Звертайтесь до співрозмовника на ім'я, використовуючи форму кличного відмінка. Пам'ятайте, українською звертаємось, змінюючи ім'я і по батькові. Перукарня, пральня, кав'ярня, їдальня. Головне — наважитися зробити перший крок. Не бійтесь помилятися. Не помиляється той, хто нічого не робить. Вас обов'язково зрозуміють і завжди підтримають. Як зробити вибір? Масло виробляють збиванням вершків або сметани. Олію добувають з деяких рослин. Мастилом змащують механізми. Якщо слово незнайоме, запитайте, що воно означає. Українська панує повсюди в нашій країні: кіно, реклама, освіта, сфера обслуговування. Згідно із законом про забезпечення функціонування української мови як державної, інформування та надання послуг потрібно здійснювати державною мовою. Перейти на українську легко.